Будь ласка, Павло Анатолійович, кандидат історичних наук, доцент. Ви ж чуєте, які регалії я називаю? Просто сидимо в якомусь академії наук. Завідувач кафедри соціальної роботи та соціально-гуманітарних дисциплін.
Дякую, дякую за приємне перебільшення. Але я хочу почати з того, що я ось на цьому заході, мабуть, в такому ж стані, як і більшість з вас. Да? Тобто я не маю економічної освіти, ну, я кандидат історичних наук і завідувач кафедри соціальної роботи, соціально-гуманітарних дисциплін. І перед підготовкою до цього заходу я відверто скажу, що кілька разів змінився план того, що я хотів. І зараз навіть от, слухаючи перший виступ, я ще трошки змінив. Мої думки будуть думки з приводу. Думки з приводу того, як я бачу, як викладається економіка. В школі я менше цього знаю, да? Знаю трошки, як викладається в вищому навчальному закладі. І з точки зору педагога і психолога, тому що зараз моя друга освіта, за якою я досить активно вже багато років працюю, це психологічна, практичного психолога. І воно якось і поєднується, тому що педагогіка без психології, психологія без педагогіки якось важко собі уявити. І хочу почати з того, що назва, да, от використання новітніх педагогічних технологій. Ніби звичайна назва, але в ній є таке протиріччя з технологія. І це слово відображає стан суспільства, в якому ми знаходимося, стан освіти, з якою зараз, да, в цій системі, в якій ми знаходимося, і проблеми відповідні до цього. Хочу сказати, що внаслідок того, що відбулася дегуманізація освіти, дегуманізація суспільства, ми говоримо про технології. І я, одна з тем, одна з таких гасел, яких сьогодні, не техно, а псюхе, не техніка, а душа. І ми потрапили в пастку тої ситуації суспільної, з якою ми знаходимося вже багато років. Вона почалася це дуже давно. Я хочу сказати, що ця дегуманізація відбулася в період переходу від аграрних суспільств до індустріальних, від феодальних до капіталізму. І внаслідок промислової революції. Внаслідок промислової революції все наше суспільство, якщо раніше воно було організовано як община, І ми жили, зараз важко уявити, в іншому зовсім стані, важко уявити, тому що ми втратили це. А зараз наше суспільство організоване як фабрика. Це можна кілька таких яскравих прикладів. Раніше ми жили за природними ритмами. Ми прокидалися, коли сонце вставало, ми лягали спати, коли сонце сідало. Зараз ми живемо за годинниками. Так працює фабрика, для неї немає значення. Да? Вона може працювати в три зміни, і годинник став основною ознакою нашого життя. Ми живемо проти природи. Да? І навіть це переведення годинника там на годину вперед, на годину назад, це питання економії, це питання технологічних моментів, а не питання природи людини, яка від цього страждає. Ми хворіємо, ми втрачаємо якісь свої ресурси. І ось все наше життя, і школа також, вся освіта, ну школа в широкому значенні, і середня школа також, вона організована як фабрика. І в цьому є дуже суттєві проблеми, тому що фабрика працює як фабрика. Вона, по-перше, працює з принципів економії. Я зараз це почув. Будь-яка фабрика працює основа зекономити. І ми добре знаємо, як педагоги, що найоптимальніша група – це 12 учнів. Маємо економія. Да? Як співав Висоцький, а гадость п'ємо із економії. Да? Друга риса фабрики – це стандартизація. Ми повинні стандартизувати вас, програми, учнів і процес. Там 45 хвилин, це таке інше, тобто в межах цієї стандартизації працювати. І хочу сказати, що якщо глибше глянути, то ми повинні робити те, чого ми як педагоги не повинні робити. Ми повинні стандартизувати дітей. Робити з них цеглинки, робити з них гвинтики, які підуть на фабрики інші. І там вони будуть адаптовані до такого життя. Але природа сама наша, да, от кожен з нас неповторний, кожен з нас індивідуальність. І мотивація до навчання, от інтерес до економічних знань, пов'язана саме з тим, що йде зсередини учня. Якщо ми діємо проти його природи, ми вбиваємо мотивацію, він втрачає інтерес до навчання і лише виконує наші покарання, да? Тобто система, яка кнута і пряника. І вони пристосовуються до життя, вони пристосовуються до цієї системи, але якість, якщо в глибинному рівні це дивитися, вона страждає. Вони ж живуть за схемою «завчив, здав, забув».
І в кінці циклів, в кінці там, ну, школи, да, там три цикли відбуваються, початкова, середня і старша школа. В кінці нашого циклу ми також підтверджуємо, я перевіряв на п'ятому курсі, викладаючи там на кафедрі міжнародної економіки. Те, що на початку, воно, його вже немає. Ну, тоді виникає питання, а сенс? А що ми робимо на протязі 16 років? Ну, або щось робимо не так. Тобто те, що у нас організовано як фабрика, це неправильно. І цю тенденцію, вона виникла історично, і вона, я хочу сказати, зараз історично змінюється, але в суспільствах, які пішли далі. Ну, тобто в західних суспільствах, які спочатку це виникло в них, ця дегуманізація суспільства в цілому, а потім виявилося, що за тим же ж протиріччям потрібні талановиті, здібні, креативні люди, які можуть щось нове придумати на цих, якось реорганізувати, да, якісь стартапи, якось там Facebook, да, придумати, щоб революціонізувати взагалі всю економіку і все життя суспільства. І нам треба зараз наздоганяти нас, їх, і ми знаходимося в такому суперечливому стані. Ми, з одного боку, не добудували свій капіталізм. При тому я хочу сказати, що наша школа, наша українська школа, вона ще залишилась не капіталістичною, а я б сказав, державно-соціалістичною. В якому розумінні? В тому, що ось в плановій економіці, ну, це моя думка стосовно планової економіки, була така вада – перевиробництво ненужних речей. Ви пам'ятаєте, що ми хотіли щось купити, воно було в магазинах, та, ну, взуття, наприклад, стояло взуття, але був дефіцит. Ми шукали інше взуття, таке, як нам пропонували, ми його не хотіли. І так само працює зараз і наша школа, тому що, в принципі, вона залишилась в сутності такою же. Ми не знаємо, який продукт потрібен виробництву, ну, в вищій школі і виробництву. Ми не керуємось економічними, ну, школа не керується економічними, да, якимось. Вона працює від бюджету, вона державна. Що держава сказала? Тобто вона одержавлена і, в принципі, можливо, напрямок зміни – це зробити її на повному госпрозрахунку. Але це така революція, яку я не знаю, чи коли взагалі хто зробить. Так? А інший напрямок – це піти далі, переплигнути через один щабель і спробувати працювати проти системи. Це до чого я вас закликаю, зрозуміло, у вас виникає іронічне, да, ставлення, обурення або сумні думки з того, що, да, що як же це зробити.
Для того, щоб насправді перейти від такого створення, для мене така метафора, або щебінь ми робимо, да? Або цеглу ми робимо, і перейти до виховування як і самих себе, повернути собі індивідуальність, так і тих учнів, щоб їх неповторні здібності, неповторні унікальні таланти виявили себе в цьому процесі стандартизованого всього. Так? Це надзвичайно важко. Я розумію, що коли 40 учнів, ну, майже, да, неможливо, але ну, да, можна спробувати і в цій ситуації. Ну, тому, мабуть, наша така спеціальність педагога, да, така шанована, ну, і залишається шанованою, тому що ми робимо десь через силу, через неможливе. І один з напрямків реформування, який, на мою думку, вважається ну, найголовнішим, це психологізація педагогіки. Ось ми всі вчили, і я закінчив Полтавський педагогічний інститут тоді ще. І ми всі вчили психологію, але ми не вчили її, ми базову психологію вчили, а ми не вчили її практичний компонент, практичний аспект, який потрібно використовувати під час занять. Ну, лише пізніше, цікавлячись, вже так ось не знав, але десь рухався в цьому напрямку, цікавлячись психологію на аматорському рівні, я, наприклад, дізнався, що є у нас три канали сприйняття. Так? Візуальний, аудіальний та кінестетичний. Зараз вже практично працюючи психологом, я дізнався набагато глибші речі, що в нашому психічному є 8 векторів, 8 таких способів сприйняття реальності. І для одного вектора те, що ми будемо казати щиро від себе, тому що в нас цей вектор є, ми почуємо зворотній зв'язок. Ну, наприклад, для людини, в якої є вектор такого професіонала, умовно казати, там різні назви, для неї важливо буде історичний екскурс, опирання на якийсь досвід, на якісь схемки, ми їх, от, якщо розпишемо йому схемку, він розкладе собі в голові, от буквально, да, по поличкам, цей вираз з того вектору, то тоді для нього це буде дуже... Він повільно засвоює, але на все життя. А якщо ми візьмемо інший вектор, вектор, скажімо, такого, ну, до речі, економічне мислення їм, здається, найбільш потрібно. Це російською мовою, українською не можу згадати, добытчик.
Ну, який він від довгих пояснень він втомлюється. Ви, мабуть, знаєте таке. Він швидше і до прагматичної мети. А що з цього можна зробити? А як це можна використати? І, до речі, цього дуже-дуже не вистачає. Дуже, ну, на мою думку, вам, ви ж ближче, ви, може, думаю, в вашій практиці, з ваших слів я вже почув, що в цьому напрямку ви і рухаєтесь, тому що в цей напрямок всі ви усвідомлюєте як правильний. От практично де це можна застосувати. І хочу згадати, думаю, що ви починаєте свої курси з таких слів, що економіка, саме слово, походить від ойкономос. Ксенофонт, да, потім Аристотель. Але ойкономос означає ойкос – господарство, лад – устрій, номос – будинок, сім'я, родина, община. Да? І ойкономос взагалі це стосувалося не всього суспільства в цілому, а ведення господарства в окремій родині. Так ось, я не знаю наскільки, але на мою думку, з поглядів підручників вищої школи, ойкономос взагалі зник з системи економічної освіти. Тобто системи ведення господарства. А з ойкономосу зникла психологія. Ну от я хочу сказати на такому простому рівні, якщо в сім'ї, наприклад, батько заробляє, да, віддає гроші, ну, настоящий мужчина, да, віддає гроші жінці. І вона їх вирішує, да, як їх
Розподілити.
розподілити. І в цьому розподілі, на його думку, його інтереси не враховує. Буває? Буває. Чи з'являється в нього мотивація для подальшої праці? Складна така ситуація, так?
Ми ж над цим працюємо.
І класична, зрозуміло.
Заохочує.
Ну, це психологічний рівень економіки, бачите, а і ця людина, вона стає менш ефективною потім на своєму виробництві. Ну, там, де вона працює, або приватним підприємцем, або найманим робітником. Тобто цей рівень ойкономоса, він, на жаль, втрачений, і зараз його ніхто не оновлює. От я просто, ну, я думаю, в цьому напрямку. Думаю, що зараз ще це викристалізовується. І думаю, що один з напрямків підвищення ефективності викладання економіки – це ближче до ойкономосу. Я намагався проаналізувати, зараз немає часу деталізовано про це говорити, але є певні паралелі між всім суспільством і ось родиною, як це відбувається. Тільки у нас тут втрачено, ми втратили розуміння родини як трьохрівневого, ну, об'єднання. Діти, батьки і старі батьки. Бо на німецькій мові таке є, да, старі батьки. Да? Тобто три покоління. Сім'я — це є три покоління, там сім'я, да, от, ну, семеро. І Через те, що знову ж так в такому суспільстві ми живемо, воно хотіло нас зруйнувати, воно общину зруйнувало, доруйнувало нас до таких атомів, ну, наших особистостей, які зараз живуть дуже відчужено. Ми живемо в будинку дев'ятиповерховому і не знаємо навіть сусідів, які живуть в дверях напроти, правильно? Вони нас зліпили якось так, і ми відчужені від всіх. Тому навіть сама система родини зруйнована. І я пропоную подивитися в цьому напрямку систему родини, тому що якщо батьки, наприклад, хворіють, старші батьки хворіють, то фінанси родини йдуть туди. Правильно? Ми повинні піклуватися. І це тоді можна розглядати як цілісність, як цілісний мікроорганізм великого організму економіки держави. Ще, що, на мою думку, можна було б використати як ідею, я хочу запропонувати вам погляд на всі ті процеси, всі ті закономірності, які ви викладаєте з точки зору ролі. Розумієте, те, що тому знанні, яке ви викладаєте, потрібно президенту або там прем'єр-міністру. Це такий найвищий рівень. Да? И был великий эконом, то есть умел судить о том, как государство богатеет, да, и почему не нужно золото ему, когда простой продукт имеет, Евгений Онегин. Деякі знання потрібні банкіру, деякі знання потрібні олігарху, ну, так скажемо, найбагатшому, власника найвеликого, крупнішого бізнесу. І деякі знання потрібні середньому підприємцю, дрібному підприємцю, найманому робітнику і останнє з ойкономоса – годувальнику сім'ї. От він може бути просто підприємцем, може найманим робітником. От йому потрібні економічні знання. І кожен раз викладаючи, можливо, думати і пропонувати знання, ну, мені так здається, що це спрацює, з точки зору, кого ж ці знання, хай вони уявляють себе банкірами, хай вони уявляють себе олігархами, це приємно принаймні. І тоді воно стане ближче до практичного використання, до розуміння, де, чому і як. Тому що, як психолог я скажу, ви знаєте всю цю схему, да? На третій день забувається 75% від того, що добре було вивчено. Добре було вивчено, не пропущено повз вуха. Да? А якщо ми практично не використовуємо, тому воно все і забувається і втрачається. Якщо в нього є розуміння, да, коли він іде і займається своїми справами, що на державному рівні це відбувається так, а ось тут на рівні, коли я купляю або продаю товар, або ще якось оперую з грошима, як економічний суб'єкт, це воно діє так, то тоді воно стає знанням на все життя і бажання далі глибше цим займатися. І Ще одна така практична пропозиція. Ага. Ну, треба завершувати. Да. Практична пропозиція — це якраз я сказав, що особливості наші, ну, в мене немає зараз часу сказати про цю восьмивекторну, існує от такий добра новина. Да? На сьогоднішній день, на мою думку, як психолога, існує сучасна, досконала концепція індивідуальності, яка дозволяє формалізувати всі наші такі інтуїтивні якісь здогадки, яка дозволяє подивитися на кожну людину як неповторну, але знайти тенденції її розвитку, побачивши, що в неї є ось цей вектор, ось цей вектор і ось цей вектор. І ми можемо викладати, враховуючи його вектори, вектори всієї групи, які зібралися. Ну, тут переважають, наприклад, оці професіонали, да, яким треба от розкласти все по поличкам. А в іншій навчальній групі, в іншому класі переважають ті, яким треба практично щось так, де вони можуть це застосувати. А де в якій групі зібралися люди з зоровим вектором, яким треба образно розповідати. Через образи, через такі метафори, і вони тільки тоді будуть сприймати. І щоб це було красиво. До речі, хочу сказати, що і серед, наприклад, тих споживачів, це ж також категорії споживачів. Одні люди купляють, тому що красивенько, да? Це ті, що з зоровим вектором, а інші люди купляють, тому що надіжно, надовго, качественно. І от, ну, це ті, що з вектором професіонала. І я хочу сказати, що ці кроки, ну, гуманізація економічної освіти, вони вже почалися давно. Цей Маслоу, да, цей там менеджмент людських стосунків. В цьому напрямку і розвивається економічна освіта. І ось саме на цьому мені хотілося сьогодні зробити наголос в своєму виступі. Дякую за увагу. Якщо є запитання, буду радий відповісти.
Які запитання, будь ласка?
Репліка є щодо екоса родини. У нас навіть практична робота є визначення бюджету родини. Тому шкільна програма трошки йде в цьому напрямку.
Слава Богу, тоді. Тоді я просто не дуже добре знаю, на жаль, що відбувається в школі.
Ні, ви дуже добре розказали те, до чого ми теж прагнемо. І з вами абсолютно погоджуємося.
Дякую.
Ще є якісь запитання чи репліки? Ні, дякую.